Пари, які з'їхалися, що вас найбільше здивувало в житті з партнером? Я думав, що якщо колись переїду до дівчини, то стану набагато менш неохайним, а виявилося, що в цих стосунках я охайний фрік. Для кожної людини є певний рівень бруду, який вона може терпіти, а потім є вищий рівень бруду, який змушує її прибрати місце. Ці два рівні створюють вікно. Якщо ці вікна недостатньо перекриваються, виникає проблема. Одна людина робить все прибирання, а іншій на все наплювати. Як часто я допомагав їй знаходити ключі від машини. Зрештою, я зробив ключницю, і ключі більше не губилися. Це змусило мене трохи розплакатися, та через кілька тижнів після того, як ми розійшлися, я пам'ятаю, як отримав від неї смс. Я сумую за тим, що не можу знайти свої ключі. Це по-своєму мило. Волосся, чувак, воно всюди. Так само приємною несподіванкою було дізнатися, що під час вагітності жінки втрачають не так багато волосся, якщо взагалі втрачають. В нашій квартирі ніколи не було так чисто, як протягом дев'яти місяців, коли моя дружина була вагітною. На кожному кріслі лежить декоративна подушка. Вони занадто малі, щоб їх можна було використовувати, і мені не можна було кидати їх на підлогу або складати на один стілець. На ліжку лежить ціла купа і довга трубка. Я не можу бити її цією штукою. Звичайно, коли ми дуріємо. Звідки вони взялися? Навіщо вони нам? Його здатність нічого не робити. Він може лежати на дивані і дивитися в стелю, нічого не робити і ні про що не думати. Йому це подобається. Я б потягнула м'яз або вивихнула щось від перенапруги, якби спробувала так зробити. Це суперсила, якою володіють майже всі чоловіки. Я впевнений, що вона спричинила стрес у багатьох жінок, які думають, що ми можемо просто все вимкнути. Я досі не можу пояснити це своїй дівчині, яка бореться з тривожністю. Якщо я не хочу про щось думати, я просто не думаю. Проживши з ним чотири роки, я відкрила його шухляду в комоді, і вона була порожня, зовсім порожня. Мабуть, він думав, що це моя зайва шухляда. Він не користується комодом, одяг переться і кладеться в кошик для чистого одягу. Шкарпетки та нижню білизну він кладе в тумбочку біля ліжка. Тепер мені цікаво, які ще меблі в нашому домі пустують. У моєї дружини дуже гарне, довге волосся. Я ніколи не був готовий до того, що один волосок застрягне у мене в дупі і його доведеться витягувати, як якогось замурзаного пса. Я ніколи не відчував себе більш приниженим і нечистим, ніж тоді, коли відчув, що ці волосинки фактично чистять мій нижній відділ шлунково-кишечного тракту. Якось я проковтнув кілька, і проковтнути їх – це справді огидне відчуття. Вона сказала мені, що із нею такого не траплялося, що робить це ще більш дивним. До того, як моя тепер уже дружина переїхала до мене, у всьому будинку було рівно дві подушки. Вона має чотири на своєму боці ліжка, на дивані є подушки, на кожному стільці є подушка. У нас є шафа, де на верхній полиці є ще більше подушок. Так багато довбаних подушок. Редагування знайшов ще одну заначку подушок в іншій шафі. Дружина каже, що, мабуть, ми міняємо подушки на дивані щосезону.
Визнаю, я і є ця жінка. Наш дім – це бухта затишку, де можна притулитися і подрімати де завгодно. Ми фактично живемо як коти. Я завжди вважав жінок охайними та організованими. Так було, поки я не переїхав до однієї з них. Присягаюся, я витрачав двадцять хвилин на день, допомагаючи їй прибирати безлад, який вона створює в першу годину кожного ранку. Потім ще десять хвилин щодня, щоб знайти щітки, резинки для волосся, косметику, одяг тощо. У нас три ванні кімнати. Моя дівчина користується всіма трьома вранці, коли збирається на роботу. Це мене дуже дивує, бо я не можу спокійно сходити вранці в туалет, бо вона бігає по всьому будинку. Незалежно від того, як довго ви разом, чи знаєте один одного, ви не знаєте людину по-справжньому. Я все ще дуже кохаю свого чоловіка, але хотіла б, щоб він знав, що таке кошик для білизни. Купіть ще десять, поставте по одному в кожній кімнаті, переслідуйте його перешкодами, він їх знайде. Хех. Безумовно, їжа. Я постійно їв рамен та консерви, коли жив сам. Тепер я балуюся домашньою їжею, але найкраще те, що вона навчила мене готувати. Мені подобаються наші заняття в кулінарній школі після роботи. Як багато я насправді розмовляю сам з собою. У мене ніколи не було сусідів по кімнаті, окрім одного протягом перших двох тижнів у коледжі, перш ніж мене перевели в одномісну кімнату. Тож я звик просто розмовляти сам з собою вголос, як ні з ким. Після того, як ми з'їхалися, вона постійно запитувала, з ким ти розмовляєш? І ти щось сказав? Я зрозумів, що насправді досить багато розмовляю сам із собою. Я не усвідомлював, що просто промовлятиму вголос те, що мене смішить, або здається мені цікавим. Наприклад, коли я їду по дорозі і бачу смішний номерний знак, я просто вимовляю його вголос. Моя половинка почала сміятися і запитувала, чому я говорю фрази з одного слова навмання. Я запитав про це свого брата, і він сказав, так ти завжди так робив. У нас з дівчиною все пройшло надзвичайно гладко. Я підтверджую це тим, що у нас майже однаковий рівень стандартів чистоти. Але що мене дивує і чого я не можу зрозуміти, так це те, скільки часу вона витрачає на підготовку. Я намагаюся зрозуміти, але не можу. Вона завжди гарно виглядає, але перед виходом на вулицю витрачає півтори-дві години на те, щоб привести себе в порядок. Звичайно, вона виглядає неймовірно, коли закінчує, але весь цей процес її напружує. І вона називає це причиною того, що іноді не хоче виходити на вулицю. Навіть під час невеликих прогулянок з друзями вона витрачає стільки ж часу на підготовку. Ці капелюшки, які дівчата роблять з рушників після душу, їхнє волосся в них посередині. Хто б міг подумати? Я ніколи не зрозумію хлопців, які не знають, що наше волосся знаходиться всередині. Моє волосся близько до стегон. І одного разу мій хлопець спробував стягнути з моєї голови тюрбан з рушника і був приголомшений тим, що там було волосся, і що це було боляче.
Не пара, а дівчина, яка живе з двома хлопцями. Вони такі ж охайні, як і я, що є плюсом. І взагалі вони чудові сусіди по кімнаті, але єдине, що мене дійсно збило з пантелику, це повна відсутність розкладу. Я приходжу з роботи о п'ятій, приймаю душ о десятій, дивлюся Netflix у своїй кімнаті до дванадцятої, а потім лягаю спати. Доволі стандартно. А хлопці, немає такого поняття, як час вечері. Вони зникають у своїх кімнатах на ніч у абсолютно випадковий час. Я поняття не маю, чи вони сплять, чи читають, чи мастурбують, чи ще щось. Коли вони приймають душ? Чорт його знає, я ніколи не чула, щоб вони милися, але вони завжди чисті. Іноді вони сидять на підлозі у вітальні, обговорюючи ідеї своїх наступних проєктів до третьої години ночі. Походи до вбиральні можуть тривати від двох хвилин до години. Я не можу повірити, що вони можуть функціонувати без бодай якоїсь видимості рутини. А кількість їжі, яку вони можуть споживати, просто нереальна. Ми регулярно закуповуємо їжу оптом, тому що вони їдять до біса багато. Це за межами мого розуміння. Можливо, якби у них було збалансоване харчування, вони б не перекушували так багато. Моя дівчина постійно пукає, і від неї завжди пахне смертю і відчаєм. Схоже, їй потрібно їсти клітковину, їсти повільніше. У моєї подруги-француженки те ж саме. Що я не можу просто лягти і заснути, коли прийде час. У ванній кімнаті обов'язково має бути двадцять хвилин світла і шуму, поки дружина готується до сну, знімає макіяж, поправляє зачіску, чистить зуби і так далі. О, і коли вона залазить у ліжко, вмикає світло і каже: «Я тебе кохаю». Я маю бути достатньо бадьорим, щоб відповісти їй тим же. Чесно кажучи, я можу жартувати з цього приводу, але в довгостроковій перспективі, коли один з нас піде з життя раніше за іншого, це будуть речі, за якими ми будемо сумувати і які ми будемо дуже цінувати. Я виріс із сестрами, мене ніщо не дивує. Так само, але я також виявив, що звуки жінки, яка порпається у своїй косметичці вранці, є для мене дуже заспокійливим звуком. Мені говорили, що ми почнемо сваритися і будемо нещасними. Насправді це було схоже на суперкруті постійні ночівлі. Не дозволяйте людям лякати вас, щоб ви не з'їжджалися зі своєю другою половинкою, якщо це те, чого ви обоє хочете. Я проводжу з дружиною буквально двадцять чотири години на добу. Ми працюємо в одному місці і маємо лише одну машину, тому не буває такого, щоб ми були далеко один від одного. Якщо тільки ми не запланували поробочу дівич-вечірку з друзями. За три роки я жодного разу не сварився з нею, і мені навіть здається, що іноді я її покидаю, коли йду в іншу кімнату пограти у відеоігри. Це дуже круто. Очевидно, кішка, яку я виростила ще кошеням і любила більше, ніж саме життя, готова покинути мене і полюбити когось іншого в одну мить, не встигнувши навіть оком зморгнути.
Я виросла з братом, тому була досить добре підготовлена до життя з хлопцем. Але найбільше мене здивувало те, що мій хлопець не має жодних проблем з тим, що залишає речі валятися там, де їм не місце. Брудна тарілка, наприклад, залишилася на дивані. Лист, який він щойно відкрив, опинився на верхній панелі мікрохвильовки. Рушник, яким він витирається, може опинитися на кухонному столі. Буквально безглузде божевілля без жодної причини. Як у хлопця, у мене є гребінець, бритва і зубна щітка. Коли я вперше переїхав до жінки, я був вражений тим, скільки місця вони займають у ванній кімнаті. Там може бути більше сотні предметів. Крім того, чому жінки люблять вішати мокрі трусики, лівчики тощо у ванній кімнаті, а не зовні, на вішалці? Нарешті, коли ви переїхали до жінки, очікуйте, що на певному етапі вам доведеться викликати сантехніка, щоб прочистити душову кабінку, після чого ви знайдете жмені волосся. Ваша дружина подивиться на вас і сантехніка, який тримає в руках метровий клубок волосся, і наполягатиме: це не моє, ні. Хочеш побільше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь мої інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.